Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Сніжана Макогон, я тренер-реабілітолог, і тут ми тренуємось свідомо, ефективно та розвиваємо інтелект нашого тіла. Сьогодні буде нетиповий контент для мого YouTube каналу. Сьогодні ми поговоримо з вами про дихання, як воно впливає на наш організм, чому 90% людей дихають неправильно і як це виправити. Протягом дня людина робить від 17 до 23 тисяч дихальних циклів. І наш організм влаштований таким чином, щоб наше дихання було фізіологічним та ефективним для нас. Фізіологічне дихання відбувається через ніс з залученням діафрагми, але дуже часто через стрес, порушення постави, малорухливий спосіб життя і некоректні тренування наш паттерн дихання змінюється, і ми починаємо дихати поверхнево, що дуже впливає на нас і погіршує наше самопочуття. Тож, що таке фізіологічне дихання і як дихати правильно? Давайте розбирати. Головний дихальний м'яз – це діафрагма. Діафрагма розташована під нашими ребрами, і вона розмежовує нашу грудну клітку з черевною порожниною. Давайте зараз уявимо, що цей м'яч – наша черевна порожнина. І ось зверху її обіймає наш плоский м'яз діафрагма. Під час вдиху діафрагма скорочується і опускається вниз, завдяки чому наші нижні ребра вони розширюються, а також збільшується об'єм живота, що під час вдиху є цілком нормальним та фізіологічним явищем. А під час видоху діафрагма навпаки розслабляється і повертається назад в своє початкове положення. І наша грудна клітка, вона навпаки зменшується в об'ємі, і ми можемо відчувати активацію глибоких м'язів живота. Тому я дуже часто кажу, що, дівчата, секрет плаского живота – це коректне, фізіологічне, глибоке дихання. Так чому 90% людей дихають неправильно? І як це можливо, коли дихання – це автоматична дія для нашого організму? Насправді це дуже просто. Ми народжуємося з правильним і фізіологічним паттерном дихання, і дуже рідко зустрічаються вроджені аномалії. Але з часом через надмірну кількість стресу, через малорухливий образ життя, порушення постави і некоректні тренування наш паттерн порушується і дихання стає поверхневим, або в деяких випадках ми починаємо дихати через рот. Це призводить до того, що в нас підвищується рівень стресу в організмі та рівень напруження м'язів. Також це може призводити до гіпер- або гіпотонусу м'язів тазового дна.
Ваші м'язи живота при некоректному диханні вони будуть слабкими, і вам буде дуже складно активувати ці м'язи і коректно їх тренувати на тренуванні. А також ви можете зіштовхнутися з хронічною втомою, головною біллю, а також біллю в спині. Фізіологічне дихання навпаки дозволяє нашому тілу працювати ефективніше. Дихання діафрагмою покращує лімфо- і кровообіг. І якщо ви дійсно хочете зменшити набряки, в першу чергу починайте дихати діафрагмально, тому що діафрагма є однією з помп, яка змушує нашу лімфу рухатися в нашому тілі. А також діафрагмальне дихання дозволяє зменшити стрес та напругу в м'язах. І це все має науково-доказове підґрунтя. І що дуже цікаво, що ємкість легень впливає на тривалість нашого життя. Тобто можна сказати, що дихання – це дійсно ключ до здоров'я та довголіття. І чим більше і якісніше ви будете дихати, тим довше ваша ємкість легень буде залишатися в нормі. І перед тим, як перейти до практики, я хочу згадати про найпоширеніші помилки під час дихання. Перше – це поверхневе дихання, коли наше дихання коротке, воно залишається більше в грудині, і разом з тим ми піднімаємо плечі і напружуємо шию. Виглядає це приблизно ось так. Тож спробуйте пригадати всю інформацію, яку ми з вами тільки що проговорили, і розслабити вашу шию і плечі. Друга поширена помилка – це дихання ротом. Давайте залишимо це дихання для спеціальних дихальних практик. Нагадую, що фізіологічне дихання відбувається в нас саме через ніс. І третя поширена помилка, особливо в дівчат і жінок, це під час вдиху підтягування живота. Знову ж таки, це можна віднести до першої помилки, коли ми дихаємо поверхнево. І ось під час цього дихання може спазмуватися діафрагма. І це дихання дійсно дуже впливає на нашу поставу і біль в попереку. Тому під час вдиху я вам нагадую, що наша діафрагма навпаки, вона опускається вниз, і в нас нижні ребра і живіт розширюються. Наше це все. І переходимо до практики. Пропоную вам виконати дві техніки, які допоможуть вам покращити усвідомленість вашого дихання, покращити фізіологічний паттерн вашого дихання, а також допоможуть вам справлятися зі стресом. Для цього ми лягаємо на спину, ноги зігнуті в коліна під кутом 90 градусів. Стопи знаходяться на ширині нашого тазу, руки знаходяться зараз вздовж тіла. Робимо декілька дихальних циклів. І з кожним разом на вдих ми видовжуємось за маківкою і сідничними буграми в протилежну сторону, уявляючи, що простір між нашими хребцями він трохи збільшується.
Зараз знайдіть, будь ласка, на мапі вашого тіла криж. Ваш криж повинен мати гарний контакт з килимком. Знайдіть ваш поперек. Між попереком і підлогою нам би хотілося мати таку відстань, в яку може пройти аркуш паперу. Знайдіть вашу маківку. І зараз, будь ласка, знайдіть ваші задні ребра. З кожним видихом ми ще більше пом'якшуємо грудну клітку і ще більше розслабляємось. Нам би хотілося, щоб ваші задні ребра мали гарний контакт з килимком і ви відчували, як задні ребра поглиблюються. Зараз подивіться, будь ласка, в стелю і перевірте, куди направлений ваш погляд. Якщо ваш погляд спрямований чітко вперед, ми з вами можемо нічого не змінювати і залишимось в такій позиції. Якщо ваш погляд хоча б трошки спрямований назад, тобто ви бачите стелю, яка знаходиться позаду вже вас, так? Тоді покладіть, будь ласка, під потилицю щось м'яке, якусь невеличку подушку або рушник. Це дуже важливо для того, щоб ми могли з вами заглибити наші задні ребра в підлогу. Поставимо долоні на ребра, на нижні ребра, і пальці одразу ставимо широко, для того, щоб між ними був невеликий простір. Зараз ми робимо вдих, розширяючись одразу в усі чотири сторони, вперед, назад і в сторони. Ваші долоні ви маєте відчувати, як вони рухаються вперед і в сторону. І ваш живіт разом з легенями наповнюється киснем. І на видих ми видихаємо і відчуваємо, як розмір нашої грудної клітки зменшується і наші ребра опускаються. І знову вдих, розширяємо наші долоні, ніби хочемо збільшити простір між нашими пальцями. І на видих м'яко видихаємо через рота, знизу вверх, відчуваючи, як зменшується об'єм нашої грудної клітки. І працюємо таким чином на вдих. Розширяємось в усі чотири сторони, але плечі не піднімаються, ми залишаємо шию і плечі спокійними. І видих. І знову вдих. І видих. Видихаємо знизу вверх. І можемо дати невеликий тиск нашими долонями в ребра і ще більше збільшити оцей резервуар видиху.
І знову робимо вдих, розштовхуємо долоні в сторони. Відчуваємо, як збільшується об'єм живота, як задні ребра починають дихати і поглиблюватися ще більше в килимок. І на видих видихаємо через рот, немов би ми робимо це через трубочку, і відчуваємо, як наші ребра закриваються і грудна клітка пом'якшується. І зараз знову робимо вдих через ніс і видих. І знову вдих. Відчуєте, як діафрагма на вдих опускається вниз, завдяки чому ми відчуваємо, як наші ребра починають розштовхувати долоні в сторони, а живіт трохи збільшується в об'ємі. І на видих ми видихаємо знизу вверх і відчуваємо, як діафрагма розслабляється, і вона ніби знову ховається в простір під нашими ребрами. І останнє повторення зробимо вдих і видих. Ваше дихання має бути таким об'ємним. Дихайте більше не вгору, так, не в грудну клітку і плечі, а дихайте ніби розширюючись. Уявіть, що ви знаходитесь в невеличкому такому просторі, і на вдиху ви хочете цей простір заполонити з собою з усіх сторін. Давайте зробимо ще декілька повторів, уявляючи так, що ми в невеликому просторі, і на вдих ми вдихаємо і розширюємо з усіх сторін, розширюються ребра, розширюються ребра позаду, так? Ребра, які знаходяться зі сторони спини, розширюється живіт. І на видих ми навпаки видихаємо, грудна клітка розслабляється, вона пом'якшується. На видиху ми відчуваємо, як м'яко наші ребра опускаються вниз і грудна клітка зменшується в об'ємі. Чудово! Це була перша техніка діафрагмального дихання. І зараз ми переходимо до техніки квадрат. Ви могли про неї вже чути, особливо часто про неї кажуть психологи, і це дійсно дуже гарний інструмент при роботі з стресом, і він має науково-доказове підґрунтя. В чому вона заключається? Зараз на вдих ми продовжуємо дихати, вдихати через ніс, видихати через рот, і ми дихаємо діафрагмально, тобто так само ми маємо відчувати, як наша діафрагма активно працює і як в нас активно працюють наші ребра і легені, і живіт. Зараз ми робимо 4 секунди вдих, 4 секунди затримка дихання, 4 секунди ми видихаємо і 4 секунди ми знову робимо затримку дихання. Зробимо декілька таких з вами дихальних циклів для того, щоб просто познайомитися з цією технікою. І робимо вдих 1, 2, 3, 4, затримка 1, 2, 3, 4 і видихаємо 1, 2, 3, 4, затримка 1, 2, 3, 4 і знову вдих. 1, 2, 3, 4, затримка, вдих, 1, 2, 3, 4 і видих. 1, 2, 3, 4 і затримка. 1, 2, 3, 4. Тобто в кожній точці ми спочатку вдихаємо на 4 секунди і затримуємося на вдосі, потім видихаємо повільно на 4 секунди увесь резервуар повітря і знову затримуємось з вами на 4 секунди. Зараз підтягуємо коліна до себе, допомагаємо собі встати. І на цьому наша практична частина завершена. Фізіологічне дихання – це дійсно ключ до здоров'я вашого тіла. І це дуже гарний інструмент для роботи з тілом та зменшенням стресу, і мало хто про це здогадується. Тому я рекомендую вам приділяти цьому увагу хоча б 5-10 хвилин на день. Якщо ви хочете покращити своє дихання, я вам рекомендую звернути увагу на пілатес, де дихання є одним з принципів руху. І, до речі, в мене на каналі є тренування, яке вам в цьому допоможе. Воно так і називається «Пілатес з акцентом на дихання». Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це відео було корисним і пізнавальним для вас. Я буду дуже очікувати ваш фідбек щодо нового формату. А також, якщо у вас залишилися запитання, ви можете задати їх мені в коментарях, і я з радістю на них відповім. Всім па-па і до зустрічі в нових відео!